Всім привіт! Ви на каналі ВеронікаЯ. Сьогодні ми будемо робити челендж для наших домашніх улюбленців.
Залишайтесь з нами, підпишіться, обов'язково буде цікаво. Зараз оцей кусочок ковбаски ми заховаємо в Вероніциній кімнаті і пустимо Діку і Міку, нашого котика і песика, котик Мікі, песик Дік. Хто з них швидше знайде цю ковбаску? Починаємо! Ковбаска так пахне, щоб ви розуміли. Так, де мені її заховати? Так, щоб і Мікі зміг знайти, і Дік міг знайти. Так, так, так. Понюху, понюху. Де ж мені заховати? Я навіть не знаю. Може, десь тут за, за рюкзак? Вероніці сюди зараз заховаю. Так, і хочу папірчиком закрити. Ось так. Закриємо папірчиком. Ось так. Так, все, йдемо пускати наших. Та, Вероніка, йдемо пускати наших
Звірів.
наших любимців. Такий дзвіночок. Ну що, малята? Мікі, ти теж, Мікі. Мікуся.
Біжи.
Давайте.
Шукати. Так, щоб вони не вибігли туди.
Та куди ви біжите? Шукай, Мікі, шукай, а то. Вероніка, по-моєму, так сталося, як ти й підозрювала, що знайде перший Дік. Ну, от і все. Ну, от і все. Дуже скоро все завершилося. Дік знайшов перший, Мікі навіть і не старається шукати. Мікі, а ти не шукаєш? Ти не чуєш запах ковбаски? О, вчужень Мікі. Але все одно перший знайшов, да, але все одно першим знайшов Дік. Тому Дік отримує ззаду рюкзака.
А де ви заховали?
Тому Дік отримує все ж таки перше місце, а Мікі друге. Тому що, а? А хто третє, що ти хотів? Так що Дік, собачка, все ж таки має сильніший нюх. Або Мікі не дуже голодний, йому все одно, а Дік любить поїсти. Так що Дік молодець. А тут у нас, дивіться. <laughs> Хто у нас такий сторожує Вероніцині антистреси? Всякі хагі-вагі. Хагі-вагі антистрес сторожує Вероніцині антистреси. Сумку з Вероніциними антистресами.
Та? Ой, який ти страшний, боже, який ти страшний. А зуби у тебе які, о боже. То ти, кажи, ковбаску десь там ховаєш? Ні, я ковбаску не ховаю. Ковбаску заховала ваша мама, а я просто антистреси. Аби ніхто не забирав Вероніцині антистреси, бо вона забула поставити їх на місце, вони тут залишилися. А, ну то ясно. Ось така історія. Показувати антистреси ми вам зараз не будемо. Так? Ну все, зараз ми будемо пригощати ковбаскою Дікусю, тому що все одно виграв Дік.
А я бабы вкусняшку. Это справедливо.
М? Так що Дікуся, але йому треба ковбаску поділити, тому що наш Дік, якщо він їсть, я не знаю, чи то всі так собачки породи мопс. Ну на, на, ну на і тобі теж. Другим ти знайшов, на? Е, я не знаю, чи всі так е, собачки мопс, але наш, якщо з'їсть за великий кусочок або якось так неудачно, то він давиться.
Друге місце теж має.
Я вже його багато разів спасала. Да. Таке було у нас. Спочатку ми не знали, що з ним робиться, а потім ми... це з дитинства у нього. А потім ми вже зрозуміли, що він давиться і падає в оморок. Ну, не, не прям так в оморок такий, але з лапок падає. І треба витягувати те, що в нього там в роті застряває. Так що я не знаю, чи то так всі породи, чи наші. Так, дивіться, що мама зробила. Папір і розцей. Так що отака, отакий сьогодні був. А, Мікі дуже любить бавитися папером. Він усе краде і сам його розцейво, розмотує і бавиться. Ми все приходимо звідкись, уже дивимося, а папір валяється. Папір валяється. Ну все, нема більше кабасулі. Молодці, Дік, ти молодець, хоч ти старенький, але нюх не втратив. Він ще хоча б завдяки нюху може. Ой, Вероніка своїм мумболом, чи як він називається. Мумбол. Бавиться мумболом. Обережно, бо телевізор. Сьогодні однокласник приніс до школи, так вона вже свій знайшла і теж бавиться. Та й все ось так. До нових зустрічей. Підписуйтеся на канал. Ми новеньке щось придумаємо.
Обов'язково.